Привіт! Мене звати Арсен, і ми сьогодні відкриваємо нову рубрику. А саме про живий світ України. Сьогодні ми поговоримо про яструбів. Яструб, довжина якого становить від тридцяти до шістдесяти восьми сантиметрів, а вага від ста двадцяти п'яти до тисячі п'ятисот грам. Відомо приблизно п'ятдесят видів яструбів, а у нас в Україні три: великий, яструб маленький і яструб коротконогий. Давайте поговоримо про яструба малого. Цей вид невеликих хижих птахів. В Україні гніздовий, мігруючий, зимуючий вид. Цей вид мешкає переважно в лісових місцевостях і поширений практично по всій Євразії. Його здобич є птахи малої і середньої величини. А ще ми можемо почути його інші назви – гороб'ятник, перепелятник і круглець. Зазвичай цей вид полює в лісах, на відкритих просторах, часто на території населених пунктів, зокрема у великих містах.